Привіт, малятка, хлопчики і дівчатка! Відгадайте но загадку. Цілу нічку спочиває, а вдень небом гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле яскраві. Загляда в віконечко. Що це, дітки? Молодці, це сонечко. Сьогодні хочу вам запропонувати намалювати дуже легким способом сонечко. Хай вам ваші батьки в цьому трішки допоможуть. Нам з вами буде потрібно для цього аркуш білого паперу, жовта фарба. У мене ось такий штамповочка, але це може бути звичайна губка і за потреби водичка. Так, беремо з вами жовту фарбу, наносимо на нашу долоньку. Ось так. Нанесли жовту фарбу. І ось так ми з вами будемо малювати наше сонечко. Можемо ще нанести трішки фарби, щоб краще та яскравіше виглядало. І ось ми з вами маємо ось таке гарне сонечко. Дякую вам за увагу!